На світі багато є різних країн, на березі моря, між гір та долин. Та як не шукай, ти не знайдеш ніде країну, де тільки малеча живе. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, це країна чарівна, ля-ля-ля, ля-ля-ля, і вона така одна, як дістатися туди, знаємо лише і ти. Країна дитинства твоя і моя.
Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата. Ось і закінчилося тепле літечко, яке принесло нам багато теплих днів і веселих розваг. Багато хто з вас побував на річці, на дачі, в селі. Всі вдосталь насолодилися солодкими фруктами, ягодами та корисними овочами. Діти, а з якого свята починається новий навчальний рік? Що ми відзначаємо першого вересня? Так, це День знань. У багатьох із вас є старші братики та сестрички. Що вони почали сьогодні робити? Вірно, вони йдуть до школи, а дехто навіть до коледжу або вишу здобувати нові знання і вміння. А ви ще не виросли до школи, ви дошкільнята. Але ви зараз самі старші дітки у садочку, бо ми вже старша група. І ми також починаємо готуватися до школи. Запрошую усіх вас до країни знань. А поїдемо ми на чарівному потязі. Отже, вирушаємо. Перша зупинка загадкова. Це означає, що ми будемо розгадувати загадки. Слухайте уважно. Що несуть дітлахи у школу? Дзвоник чи м'ячик, ляльку або ліхтарик? Ні, звичайно, це буквар. Буква А раптом побігла. Ось і Б за нею біжить, слідом В за нею пристрибала. Що ж це, дітки? Вірно, це алфавіт. Молодці! А ми подорожуємо далі.
Друга зупинка ігрова. На цій зупинці ми пограємо у гру «Склади портфель у школу».
Привіт, друже! Ти вже так підріс. Залишився лише один рік в дитячому садочку, і ти станеш школярем. А ти знаєш, що потрібно для навчання в школі? Ні? Тоді тобі зі мною. Будемо грати й портфель для школи збирати. Уважно розглянь всі речі, ті речі, які ти вважаєш потрібними для школи, відправимо у рюкзак, а ті, що ні, у кошик. Готовий? Починаєм! Молодець, ти зібрав усі речі. Скоро з тобою зустрінемось. Скоріше підростай, знання здобувай, до школи поспішай.
Вирушаємо далі до наступної станції. Наступна зупинка танцювальна. Пропоную всім трішки порухатися під веселу музику.
Жили собі в травичці веселі жабенята, любили танцювати і пісеньку співати. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, пісенька нова.
Ква-ква, ква-ква-ква, пісенька нова.
Ми з вами вже виконали багато завдань. А де ж наша країна знань? Я вам відкрию маленький секрет. Наш дитячий садок і є країна знань. Адже у садочку діти дізнаються нове, вчаться новому і готуються до школи. А перше вересня – це перший крок до нового шляху, шляху в країну знань. Малята, попереду нас чекають цікаві заняття. Ми будемо розважатися, ліпити, малювати. Бажаю вам бути здоровими, усміхненими, добрими, розумними, щасливими дітками. До нових зустрічей!
Ля-ля-ля, ля-ля-ля, це країна чарівна, ля-ля-ля, ля-ля-ля, і вона така одна, як дістатися туди, знаємо лише і ти. Країна дитинства твоя і моя, як дістатися туди, знаємо лише і ти. Країна дитинства твоя і моя, країна дитинства твоя і моя, країна дитинства твоя і моя.